Не міг розмовляти, не міг рухатися. Ну, коротше, в непритомному стані був. Але вони поставили мене на ноги.
Осіпенко Григорій потрапив до нас після перенесеного інсульта. Інсульти є ішемічні і геморагічні. Дядя Жора поступив до нас після ішемічного інсульта, це порушення мозкового кровообігу. В нього було також порушення мови, плавності мови, з ним займався логопед, мова відновилася. Як ви бачите, повністю відновилися рухи верхньої і нижньої кінцівки, хворий чудово самостійно передвигається без допомоги. Також йому була надана психологічна допомога, тому що він би трошки був в подавленому стані, в тривожному стані. Як зараз бачите, хворий хоче повернутися і повернеться до роботи, тому що він ще працюючий пенсіонер.
Мені шістдесят сім, я працював все життя в Уманському водоканалі машиністом компресорних установок.
На стаціонарне лікування ми запрошуємо усіх пацієнтів з такими нозологіями, як після перенесеного інсульта, інфаркта, після травм, травматичних ушкоджень верхніх, нижніх кінцівок, ендопротезування і захворювання легень.
Вони вертають людей до життя, а життя – це саме дорожче на цьому білому світі. І завдяки медичному персоналу я стою на ногах. Гаплика немає. Да. А то вже думав, думав, що буде гаплик, а тут ні.
В межах пакета по реабілітації кожен пацієнт може отримати безоплатно. Це індивідуальний план реабілітації, лабораторні та інструментальне дослідження. Також в межах пакету можна пройти реабілітацію по кільком напрямках. Це опорно-руховий, захворювання легень, кардіореабілітація, інсульти, психологічна допомога. Для пацієнтів ця послуга є безкоштовною. Лікарням послугу сплачує держава.
За кошти міського бюджету тут було виконано капітальний ремонт. Облаштовується ліфт, на якому можна буде підійматися на другий поверх якраз реабілітаційного відділення. Придбано нове гарне професійне обладнання, на якому можна проводити реабілітацію. На придбання реабілітаційного обладнання нам була надана матеріальна допомога від нашого міста-побратима Радвілішиськи. Крім того, в дане відділення були надані благодійним фондом «Збережи Україну» Андрія Дикуна ліжка багатофункціональні, крісла, візочки для людей з інвалідністю та інше мілке обладнання. Крім того, в цьому році Ми продовжили капітальний ремонт даху. Ну і, звичайно, утеплення – це надзвичайно важливий крок, який потрібно робити в такі складні часи і в складних умовах, тому що енергоефективність надзвичайно важлива. Ми не знаємо, як нам прийдеться зимувати цю зиму, як буде постачання електроенергії і взагалі теплопостачання теж в якійсь мірі під загрозою. Адже ворог, на жаль, і продовжує руйнувати наші енергосистеми і взагалі соціальну сферу по всій Україні.